Сьогодні, коли Україна переживає тяжкі часи, ми підготували до Дня міста Миргорода особливу виставку «Місто миру, місце сили», розповідає старший науковий співробітник Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Тетяна Григорівна Фесенко. І вся ця виставка, хоч і невелика за обсягом і об'ємом, все ж є комплексом різних речей, поєднаних темою перебування Тараса Григоровича Шевченка у Миргороді.
В принципі, кожне місто, містечко чи село, де бував Тарас Григорович Шевченко, воно надзвичайно цим гордиться. А Миргород гордиться особливо, тому що наше місто обране було Тарасом Шевченком для свого перебування не випадково, адже наше місто якраз приваблювало його тим, що тут був осередок оцієї козацької свободи, вільності, що його цікавила тема давніх козацько-старшинських родин, його цікавила тема нашого Миргородського козацького полку, його цікавили оці традиції мазепинців, традиції свободи, традиції, які якраз і несли в собі оці нащадки козацько-старшинських родин. Його цікавив рух декабризму, як рух, який був спрямований проти рабства, кріпацтва, самодержавства.
Факт перебування Кобзаря у Миргороді спричинив появу численних легенд і переказів, продовжує розмову Тетяна Григорівна, став темою для багатьох творів мистецтва, краєзнавчих розвідок і досліджень.
Ця тема, вона, можна сказати, вічна. Ми і сьогодні продовжуємо ці дослідження, адже нібито вже вивчено кожен крок, де ступала нога Тараса Григоровича Шевченка, але все ще є факти, які залишаються маловідомими, малодослідженими. І ми ще хочемо з'ясувати, а можливо і тоді він був у нас, а можливо і тоді, тому що ось, наприклад, про перебування Тараса Шевченка в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в Миргороді ми цю інформацію знайшли не так і давно.
Отож і представлено на виставці різножанрові твори мистецтва у виконанні місцевих художників і майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, картини, різьблення по дереву, карбування, вишивка тощо. Окрім цього, на виставці представлено і цікаву колекцію великоформатних і кишенькових кобзарів Тараса Григоровича Шевченка, книгу Людмили Росохи «Миргородський родовідник», в якій і можна прочитати про козацько-старшинські родини, якими так цікавився і з представниками яких спілкувався свого часу Тарас Григорович. А ще в експозиції виставки чільне місце відведено темі кобзарства, розвитку якого також спонукали відвідини Тарасом Шевченком нашого міста.
Сьогодні ми всі миргородці відчуваємо те, що коли ходимо по вулицях нашого міста, відчуваємо ту силу, яку нам дає знання того, що Тарас Григорович Шевченко ходив цими вулицями, писав ось під цим самим дубом, сидів, наприклад, твори, і це дійсно дає нам відчуття сили.
Нагадаємо, виставку «Місто миру – місце сили» можна оглянути у краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона. А кожен, хто бажає дізнатися більше про перебування Тараса Григоровича Шевченка на Миргородщині, має можливість також замовити і екскурсію.